Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тисяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене незвичайне розпакування. О, важкеньке. Це посилка товарів з GymBeam. Одразу вас хочу попередити, це не реклама, але хочу вам порадити, як взагалі магазин GymBeam. Там непогані ціни і дуже багато різних товарів для спорту, для відновлення, для здоров'я і так далі. Отже, а ми, я вам зараз покажу, що, що придбав я. Отже, а що це перше в нас тут? Я, я вже здогадався, що це. А, одразу хочу сказати, що, можливо, певні назви не буду знати українською, тому що а, за, замовляв, я зараз живу в Словаччині, замовляв словацькою, а це, як сказати, така як драбинка, а для, вона дуже хороша для якихось таких спортів, там, де бігаєш, наприклад, футбол, баскетбол, американський футбол. Та що ж в мене все падає сьогодні? Отже, отак от відкриваємо. Отак вона скручена. Ти як, е, вона розкручується, і на ній можна виконувати різні вправи там для праці ніг, щоб е, ноги були швидші, щоб там швидше бігати, е, щоб, е, і так далі. Дуже прикольна штука, я її дуже сильно хотів, тепер я зможу тренуватися е, і так далі. Теж вона так розкладається, і на вигляд вона дуже схожа на драбину. Отже, йдемо далі. Так, що це в нас? Я, я напевно, вже знаю, що це. Так, дивимося. Так, це отакі штуки на руки. Я думаю, що якщо ви бачили баскетболістів, то це компресуючі а, такі, як ти вдіваєш на руку, і вони... Ну, я думаю, що мене баскетболісти зрозуміють. А, також є купа різних в інтернеті відео на цю тему. Для, для чого вони взагалі там вони е, там допомагають відновлюватися після травми і так далі. Ну, коротше, такі штуки. Думаю, ви зрозуміли. Такі дві. Далі. Що в мене тут є? Так, так, так. Це у нас креатин. Креатин моногідрат зі смаком зеленого яблука. Одразу я вже бачу, хтось там іде писати в коментарі: а, це хімія, ти помреш і так далі. Дуже є таких багато людей. І я навіть розумію, чому. Ви зможете подивитися моє наступне відео про всякі отакі креатини, протеїни, чому їх вважають шкідливими і чому вони не шкідливі. п'ятсот грам. Далі.
Це у нас що? Це у нас буде... Ту-ту-ту-тум. Це у нас штани. Отакі штани. А, якість в них, до речі, якість непогана. Вона, вони такі, а, вони такі щільні, з резинкою в кінці. А так, як вам показати? Ну, штани доволі непогані. Хороша якість. Йдемо далі. А така пляшка величенька. А, вона, якщо я не помиляюсь, об'єм тисячу, тисячу вісімсот дев'яносто мілілітрів, таке, тобто майже дві, майже два літра. Така пляшка. Якість непогана. Отака. Доволі зруч, доволі зручна, коли там бере, наприклад, влітку або взагалі, коли треба, хочеш взяти багато води, взяв таку, і там ще можна теж якісь до-, додати якісь а, такі різні штуки. Так. Ага, це у нас ваги. Е, кухонні ваги. А, я, я теж думаю, зараз вам покажу. Батарейки йдуть в комплекті. Зараз перевіримо. Ага, тому що ваги — це дуже крута і корисна штука. Вона треба кожному. В цьому я впевнений. Взагалі, вона для спортсменів, щоб рахувати калорії, або для, так само для якихось звичайних людей, щоб е, там важити так само. Е, батарейки треба буде вставити. Отак вони виглядають, вона в плівочці. О, ставимо батарейки, перевірю. О, але на вигляд дуже непогані. Добре, ідемо далі. Що в нас тут? А. А. Протеїнчик. Just Whey е, зі смаком шоколадного мілкшейка. На вигляд дуже величенький. Тут два кілограма. Також зараз хтось буде казати, а це хімія, там ще щось, ще щось. Але подивіться моє наступне відео, там, де я розповім, що це не шкідливо і так далі. Теж протеїн, білок величенький доволі. Так, дивимося далі. Що тут у нас? Омега три, теж корисна добавка. Е, далі вітамін С і, і магнезіум. Магній теж дуже корисні. Ви спитаєте, навіщо тобі стільки добавок, ти що, це шкідливо і так далі. Але е, люди, їм, організму взагалі треба багато різних корисних речовин. Але в тому, що ми їмо, їх не так багато, їх майже немає, і організму їх не вистачає.
І, і за цього буде корисне, особливо коли ти не так багато корисних, е, корисної їжі їси, то такі різні добавки будуть корисні. А це у нас що? Дивимося. Ага, да. Це отака, а, як такий шарф. Чи як це називається? Отак його можна носити. Отак, коли холодно. Ну, по-різному можна його вдягати. А, якість така, а, в принципі, нормальна. І така теж корисна штука, там, наприклад, на тренування вдіти, щоб, е, щоб, щоб не було холодно. Отака. Далі йдемо. Це отака кофта. Кофта е, по матеріалах дуже схожа, як штани. Теж така хороша якість, вона така доволі е, щільна. Е, отака прикольна. На спині тут. Така непогана. І останні дві маленькі речі. Одна. Отака. Це для протеїна, наприклад. Так, це на, на, для протеїна отака. І також отака друга. Це а, як така лійка. Теж така доволі зручна, тому що <laughs> вона дуже часто треба, а її немає. Отже, а такі мої покупки. Я доволі е, радий, тому що дуже багато різних корисних речей, які е, мені треба були, які мені треба будуть. Також є якісь речі для тренування, для організму. І також чекайте моє друге відео про корисність різних отаких добавок і чому їх багато людей вважають шкідливими. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!